На полях Сумщини триває футбольний чемпіонат області. У Сумах зустрілись друга та третя команди поточного сезону. А білопільський аграрник «Авангард» приймав «Колос» з Шостки команди. До цього в турнірній таблиці розділяли всього два очки. Команда «Господар», яку тренує Сергій Одинець, на матч вийшла у блакитних футболках, гості яких тренує Роман Кролевецький у червоних. Рахунок у матчі команди відкрили на четвертій хвилині гри. Гол у ворота «Колоса» забив Владислав Сіров. На це шосткинці відповіли голом, який Павло Щедраков забив менш ніж за дві хвилини. В середині першого тайму футболісти «Аграрник Авангард» забили другий гол у ворота «Колоса», відзначився Анатолій Мірошниченко. На тридцять шостій хвилині третій гол на свій рахунок записав Роман Дробний. Після перерви ситуація на полі змінилась. У дебюті другого тайму забили футболісти «Колоса». Гол у ворота білопільської команди забив Антон Москаленко. У середині тайму рахунок у матчі зрівняв Максим Зенченко. У підсумку сильнішого у цьому матчі команди не виявили. Гра завершилась з рахунком три три.
Я думаю, в принципі, результат по грі. Не ми не награли, не вони на перемогу. Так що я думаю, все чесно, все чітко.
Тренер білопільців коментувати гру не став. В інших матчах одинадцятого туру «Колос» з Василівки знявся з чемпіонату і йому зарахована технічна поразка. З рахунком один два завершили сьогодні два поєдинки – Конотоп Сейм та Віталія і Кролевець та «Колос» Северинівка. Явір з рахунком нуль дванадцять програв сьогодні Велетню. В турнірній таблиці лідирує Україна Стакарів двадцять дев'ять очок, друге місце посідає аграрник «Авангард» двадцять п'ять очок. На одне очко відстає «Колос» з Северинівки, на два – Шосткінський «Колос». Нижче у турнірній таблиці розташувались Віталія, Велетень, Явір, Конотоп Сейм, Кролевець та Василівський «Колос». У списку бомбардирів після цього туру троє лідерів по дев'ять забитих м'ячів наразі в активі Владислава Киріна та Максима Зенченка з Шосткінського «Колоса» та футболіста аграрника «Авангард» Анатолія Мірошниченка. Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.